Щонайменше четверо людей було вбито і кількох поранено в Алеппо, місті на півночі Сирії. Тут відновилося насильство між урядовими силами з одного боку та курдськими сирійськими демократичними силами або Ес Де Ес з іншого. Провину за це обидві сторони покладають одна на одну. Державне інформаційне агентство САНА повідомило, що троє з чотирьох убитих – цивільні особи. Міністерство оборони Сирії звинувачує Ес Де Ес в ескалації атак на армійські позиції та житлові райони. Курди відкидають ці звинувачення і покладають на Дамаск провину за невибіркові обстріли. Цей чоловік каже, що внаслідок удару по житловому будинку загинув його чотирирічний син. Двоє інших його дітей зазнали поранень.
فجأة انطفى الضوء وصوت انفجار كبير.
Раптом світло погасло і почувся сильний вибух.
صرنا نلم على الأولاد وندخلهم على الصالون، يعني فقدنا ولد صغير عمره أربع سنين.
Ми почали кликати дітей до вітальні. Ми втратили маленького хлопчика, якому чотири роки. Ми підбігли до нього і кричали «Гайте!», але в нього була пробита голова, він був мертвий.
ركضنا عليه يا غيث يا غيث، ولا غيث طايرة جمجمته يعني خالص انتهى.
Я побіг за ним нагору сходами і виявив, що люди несуть мені другого сина, напівживого.
ركضت فيه وطلعت فيه على الدرج يعني انه مات طالع.
У нього була поранена рука, ми терміново доправили його до лікарні.
هلا الثاني يعني جايبين لي اياه نص ميت، طلعت على ايده مقطوعة.
Хоча курдські сили контролюють великі території північно-східної частини Сирії, саме місто Алеппо перебуває під розділеним контролем. Зараз у Сирії тривають переговори щодо інтеграції сирійських демократичних сил, яких підтримують С Ш А, в центральний уряд країни. Однак сторони поки що не дійшли компромісу. Курдське угруповання не хоче відмовлятися від автономії, яку отримало за роки війни. Сьогодні воно контролює нафтові ресурси регіону, а також в'язниці, в яких утримують бойовиків Ісламської держави. Курди неодноразово казали, що під час передання контролю можливі масові втечі, що дасть змогу бойовикам відновити свої мережі.
During years of war, which flattered control of oil resources in Islamic State prisons.